Всім доброго дня, я Ксенія, рада вітати вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні невеличкий в'язальний епізод. Хочу поділитися з вами своїми процесами на спицях, своїми ідеями, планами і розпочатими роботами. Тому що в проєкті «Дівчатка такі дівчатка» я відв'язала, як ви бачили в попередньому відео, п'ять проєктів плечових виробів. І сьогодні я, звичайно, без готової роботи, тому що в такому ритмі в'язати, ну, дуже складно. Хоча і хочеться кожен раз радувати вас готовою роботою, хоча це не зовсім так. Готова робота ще одна літня топ в мене є. Але, по-перше, він висихає після прання, а по-друге, ця робота зв'язана в рамках мого іншого каналу «Життя навколо в'язання з Ксенією». Тож наприкінці тижня ви зможете побачити його там. І на цьому моє саме літнє в'язання буде, мабуть, підходити до логічного свого завершення. І оскільки вже серпень, то пора готуватись до осені. Ну, давайте по порядку. По-перше, звичайно, в мене в'яжуться шкарпетки. Про ці шкарпетки я вам розповідала. Це е, Нако Бохо, неймовірна ниточка. Звичайно, це вже друга шкарпетка. Перша просто зв'язалась на одному диханні практично. Ось так вона виглядає. Ще вона не попрана, звичайно, без В Т О. Поки що вона в мене на блокаторі тридцять вісім тридцять дев'ять розмір. Але в минулому році, коли я вперше в'язала з цієї пряжі, я взяла тоді спиці два з половиною, здається, ну, при щільному моєму в'язанні, але спиці два з половиною, і після прання шкарпетки розтяглись майже на два розміри. Тож, не знаю, який розмір буде після прання, хоча я врахувала цю свою помилку, я взяла спиці номер два і в'яжу щільненько. Мені дуже подобається, що виходить, я просто насолоджуюсь цим процесом. І хочу вам замітити, що коли я в'язала ці шкарпетки, а паралельно закінчувався проєкт «Дівчатка такі дівчатка», в якому повин, ну, треба було закінчити роботи, то я так шкарпеточки від себе відкладувала, щоб <laughs> повністю не піти в'язати тільки шкарпетки, поки не закін-, поки не закінчу цю, цю шкарпетку, другу. І я відклала шкарпеточку, щоб дов'язати останній свій виріб і зняти відео, тобто повністю присвятити себе завершенню проєкту. Але, тим не менш, все одно не в'язати шкарпетки я не могла, і тому найкращий спосіб відлучити себе від шкарпеток – це розпочати інші шкарпетки. Ну, мабуть, тому що скоро осінь і зараз треба прискорюватись саме з в'язанням шкарпеток, то, звичайно. То я розпочала ще одну шкарпетку не собі, як ви бачите, це не ті шкарпетки, які я планувала з залишків. Це чоловіча шкарпетка, тобто шкарпетки для захисниці і для захисника. І я просто побачила поряд з собою моточок Ярослав, пряжі від Ярослав, і просто самі по собі в мене почали в'язатися шкарпетки. Ну ось просто самі, сама ниточка заплигнула на спиці і <laughs> пішло. Я в'яжу в одну ниточку, вони будуть такі, за таким же принципом, як і тут, нерегулярна резиночка по верхній, по верхній поверхні, попереду резиночка два на два, і по заднім, по задній стороні йде просто лицьова гладь. Спиці тут в мене два двадцять п'ять, в'яжуться дуже швидко, шістдесят вісім петель, шістдесят вісім петель. Але оскільки тут більш щільна в'язочка, то трішечки виходить, виходить поки що шкарпетка такою, здається, завузькою. Насправді вона дуже добре тягнеться, і після прання на кобохо ще трішки розтягнеться. Тож шкарпетки все одно в'яжуться, як я їх від себе не відкладаю, а вони все одно просто плигають до рук. Тим більше, що така цікава ниточка, просто, я просто в цю ниточку закохалась. І поки що, до речі, вузликів в Накобохо мені не траплялось. Так, далі, шкарпетки я вам показала. А тепер давайте до плечових виробів. Тут е, одразу хочу вам сказати, що ось в'язання цих шкарп... взагалі шкарпеток на п'яти спицях, я вам завжди кажу, що це для мене релакс, такий зв'язок е, з космосом, але не просто тому, що я відволікаюсь від цього, коли в'яжу шкарпетки. Ні. Це ще в мене такий спосіб е, при в'язанні шкарпеток отримувати ідеї, які приходять, не знаю звідки, на інші вироби. Тобто, коли я в'яжу шкарпетки, я обдумую і вигадую свої нові вироби.
Навколо мене завжди купа ниточок, купа зразків, візерунків, на які я поглядаю, записів. Все це навколо мене, навколо мого робочого місця завжди є. І поки я в'яжу шкарпетки, я просто поглядаю туди-сюди, і коли сходиться візерунок і ниточка, яка десь поряд лежить, і я одразу відкладаю шкарпетку, в'яжу зразочок, відкладаю зразок, він теж ще думає. Я думаю про нього, він думає про мене. І коли вже цей пазл складається, ну тобто візерунок, схема, щільність, мені сподобалось або не сподобалось, спробувала ще щось. І коли вже остаточно склався пазл нового виробу, я відкладаю шкарпетки, беру спиці, розраховую щільність і починаю в'язати. І тоді вже йде в мене паралельне таке в'язання. І коли треба знов зупинитися, подумати, як далі в'язати плечовий виріб, або ще якась ідея в мене там промайне, я знов беру шкарпетки і знов оце обдумую наступну ідею і так далі. Тож, ось саме таким чином в мене прийшла ідея нового светра, але про нього трішечки пізніше. Давайте спочатку про те, що в мене вже є. Те, що я вам показувала раніше. Як ви пам'ятаєте, я в'яжу ось такий бавовняний светрик. Ось на такій він наразі стадії. Це бавовна і, віс, і бавовна з віскозою. Це Ярнар Стайл, ось така ниточка. шістдесят сім відсотків бавовни і тридцять три відсотки віскози. І це бавовна, десь поділа вже етикеточку, це сто відсотків немерсеризована екокотон, не пам'ятаю, знайду етикеточку, вам покажу. В минулому відео я вам докладно розповідала, що це за пряжа, знайду, розповім. Тут триста метрів на сто грамів, а тут у нас сто вісімдесят п'ять метрів на п'ятдесят грам. Тобто тонка ниточка, потовща ниточка, і я їх поєдную ось в такому цікавому варіанті. Тобто сіточка, просто лицьова гладь, яка повинна нібито просвічуватись, ось вам на білому фоні так видно більше. І така щільна лицьова гладь. Ось так це наразі виглядає. В'яжу на спицях номер три.
І мені здалось, повинен був бути виріб оверсайз, більш оверсайз. Він виходить не так, як задумувалось. Чомусь я, ну, мені здається, мені хотілося більшого об'єму, тому все ж таки я вирішила трішки додати петель. Ось тут в мене маркери, це я додаю петлі, буду додавати, ну, поки мені не сподобається, щоб трішечки він був е, таким з, поширше до верху. А тут, я так думаю, що за рахунок спущених петель треба було все ж таки більше спустити. Я, мабуть, по спинці, потім на резинці спущу більше петель, щоб резиночка була більш такою. Вона там не буде триматися, як резинка, це зрозуміло. Але мені потрібно, щоб вона взагалі була вільна, вільної такої посадки, тому що сама ідея тут це не класичний светрик, це не якась там класична модель, яка повинна ідеально виглядати, сидіти і так далі. Ні, це зовсім інше. Це така е, вільна, невимушена е, модель на, ну, на кожний день. Звичайно, в мене <laughs> всі вироби на кожен день, що б я не в'язала. Хоч свої світанки, хоч щось, але це все в мене на кожен день. Мені хочеться, щоб він був такий, ну, незвичний, скажімо так, ну, щоб е, не був схожий на звичний светрик з магазину. Фабричний, або ще, або ще, ну, з базару, то тим більше. А щоб він був такий в мене один, єдиний, особливий. Можливо, вам сподобається така ідея. Все ж таки, оце поєднання такої легкої сіточки з щільною лицьовою гладдю, або навіть, може, з фактурним якимось візерунком, як я люблю поєднувати, це все ж таки більш цікаво, чим звичайна лицьова гладь. Як на мене, то вже сто відсотків. Так, про цей виріб я вам розповіла, і тепер давайте ще до одного осіннього, вже осіннього будемо вважати проєкту, який в мене склався саме завдяки в'язанню на спицях і, і перегляданню своїх зразків і ниточок. Я вам давно показувала, що в мене було багато дуже зразків зв'язано з пряжі «Ідеал». Чому? Тому що Це ниточка, це моточок, який я собі залишила саме на зразки. І мені дуже подобали, сподобалось в'язати з неї зразочки. Це ось така пряжа, ідеал, сто відсотків, сто відсотків бавовна, не мерсеризована, в п'ятдесяти грамах сто сімдесят метрів. Чудова ниточка, просто мені, от я все літо в'язала на ній зразки і ніяк не могла дойти до того, щоб зв'язати з неї саме виріб. Тому що коли я планувала собі в'язати один з топів, він повинен був бути саме з цієї пряжі, але потім почалась неймовірна спека, і я зрозуміла, що бавовна такої товщини на спеку мені точно не підійде. Коли вона закінчиться, було незрозуміло, тож я в'язала з іншої пряжі, з додаванням льону, віскози і так далі. Тобто віскоза, до речі, хочу вам сказати, що коли була ця спека, то я ж цей процес вже розпочинала, і в'язати ось цю пряжу бавовна з віскозою було неймовірно приємно навіть в самі найспекотніші дні. А ось ця бавовна, вона трішечки таки в руках підвисала. І от, оці діляночки, ну просто мені так подобається ця ниточка, цей стайл. Я обов'язково з неї буду в'язати ще. Цю пряжу мені Олічка Матерна дарувала, а в мене, дякую Олічко, просто неймовірно ця пряжа підійшла під проєкт. А в мене ще є ниточка така ж, такого цікавого зеленого кольору, але це вже все на наступний рік. Тепер я буду знати, як готуватись до спеки і з якої ниточки в'язати собі вироби на таку погоду. Тож, в мене було багато-багато зразків, і я спочатку хотіла розпочати ще один ажурний светрик. Ми з вами вже розглядали ці зразочки в одному з відео. А потім я подумала, що, по-перше, мене не залишає ідея вже зимового светра з товстої зимової пряжі, але зв'язаної ажурним візерунком. Я люблю таке поєднання. Якщо ви пам'ятаєте, в мене в світанках, яка зв'язана з меріно, делюкс п'ятдесят на п'ятдесят, там двісті сорок метрів на сто грамів чи двісті вісімдесят, двісті вісімдесят метрів на сто грамів. Тобто, ну, для мене товста пряжа. Але спинка там була зв'язана саме ажурним візерунком. Тож ця ідея в мене є. А ще один ажурний саме светрик на зараз мені, ну, вже не потрібний. В мене є е, з напівбавовни ажурний светрик на осінь, і не один. А літо вже закінчиться, поки я його зв'яжу, серпень вже мине.
І буде вересень, і потрібно щось більш таке, якщо в'язати вже з бавовни, але більш щільне. І тоді я подумала, що незабаром мені вже розпочинати свої осінні процеси, для чого мені потрібна, потрібні фактурні візерунки. І я вирішила, що спробую поєднати поки що бавовняний светрик з фактурними візерунками і щось з цього такого намудрувати. І, по-друге, використати пряжу, яка в мене є, і колір, якого ще на цей сезон в мене немає. Щось я вас заговорила. Ось така пряжа. Це ось ідеал. Колір, не знаю, як вам передати, але нібито майже він вам ось так більше під камеру передається. Тут він виглядає затемним, а він ось саме такий. Такого кольору в мене ще не було, я не знаю, чи буде він мені пасувати, але мені ось, ну, чогось захотілося цієї ниточки. Це колір двісті тридцять шість. Ось такий. В мене є десь, здається, чотириста грамів, і я не знаю, чи вистачить мені цього на той светр, який я задумала. Я нав'язала зразочків, ну, вірніше, один зразочок, як, як звичайно, почала і не могла зупинитися, саме фактурними візерунками. Я хочу протестувати декілька візерунків, які потім я буду використовувати в своєму осінньому светрі. Якщо ви пам'ятаєте мій светр «Весна на розстанях», який я в'язала е, ну, весною, тобто там була дуже тепла пряжа, е, різна. Ну, для, як на мене, вона і, і тепла, і там метраж був десь триста метрів, двісті вісімдесят, але там була не тільки інтарсія, там були саме фактурні візерунки. І тепер я хочу повторити приблизно, ну, іншу модель, але так само зв'язати, тільки в осінніх кольорах інтарсію з поєднанням фактурних візерунків. І мені треба протестувати декілька нових візерунків, як вони взагалі будуть в'язатися. Мені потрібно, щоб воно в'язалось швидко, легко, і, але щоб вони виглядали саме фактурно. Звичайно, на бавовні ці візерунки фактурно не виглядають, але, тим не менш, це виходить дуже цікаво. Ось подивіться, це зразок після прання. До прання фактура була більш ідеальна, <laughs> як на мене. Але все одно, ось так виглядає, виглядають різні візерунки на бавовні.
Різні переплетення, зняті петлі, що мені більш за все подобаються візерунки зі знятими петлями. Перед спицею, за спицею, і вони формують інші візерунки. Ось такий візерунок мені дуже сподобався. Він насправді щільний, цей візерунок. Але на бавовні і після прання він стає ось таким нібито ажурним, але при цьому залишається фактурним. Бачите, він такий не зовсім плаский. Ну, переплетення. І я б в'язала цей зразок і надалі, якщо б я не згадала, що ниток то в мене обмаль. І тоді я вже вирішила, що буду розпочинати светрик, а потім окремо буду на своєму моточку, оцьому, який в мене ще залишився, в'язати зразки іншого візерунку фактурного. Якщо сподобається, буду його переносити в полотно. Ось так. Тобто це такий суцільний експеримент. Сама ідея светра. Сама ідея, я тільки розпочала, ви ще тут, мабуть, нічого не зрозумієте. Спиці трійка. Вони в мене якраз звільнилися від того топу, що зараз висихає. Так, ідея. Ідея фікс. Розтягнутий светр. Ну, якщо б в мене був старший брат, я б сказала розтягнутий светр від старшого брата. Брата в мене нема, в мене є сестра, яка завменша від мене, <laughs> тож ми з нею носимо різні речі, звичайно, але я набрала тут аж сто сорок петель, і поки що в мене тут шістдесят сантиметрів в об'ємі. А зазвичай я набираю на п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять сантиметрів. Оскільки бавовна не передбачувана, вона може підсісти, може розтягнутись. Тому мені важливо, щоб збереглась саме ось ця ідея розтягнутого светра. Він буде такий невимушений, з такою розтягнутою горловиною. Звичайно, бавовна не тримає горловини обв'язки. Тобто я хочу там зробити, скоріш за все, саме резинку, яка так не буде дуже щільно до шиї прилягати, тому що цей светр я планую носити вже на щось. Він не буде просто як топ на майку, або це на осінь, на вересень. Тобто буде футболка знизу або сорочка і широкий вирі-, викат, виріз на горловині тут мені буде саме в тему. Зазвичай, якщо я просто ношу, ну, я, до тіла, то я роблю горловинку під горло. А так Спущене плече, дуже спущене, і рукави, я не знаю, наскільки мені вистачить пряжі, тому що, як би не розходився цей візерунок після прання на бавовні, все ж таки при в'язанні він з'їдає багато ниток, тому що тут фактурні візерунки, зняті петлі, перехрещені петлі і так далі. Це все, це все ж таки не ажур. Не ажур. <laughs> Ось так виглядає мій перший візерунок. Він буде такими смужками. Оце одна смужка в мене закінчилась, далі піде інша. Вони будуть різної довжини, звичайно, коротшими. Як мені буде подобатись візерунок, як він буде викладатись. Мені дуже сподобався оцей набірний край, бачите, він і ось тут в мене є. Це звичайний хрестообразний, так він називається, не знаю, як він називається. Звичайний набірний край, просто подаюча ниточка йде в два складення. Ось вона, в два складення, а друга ниточка, яка на цьому пальці, вона в одне складення. І виходить ось такий набірний край. Цікавий, дуже цікавий, мені дуже сподобався. Мені не хотілося тут чогось такого, не резинки, нічого, тому що це буде такий е, великий светрик. Він не буде довгим, звичайно, але таким, щоб його можна було заправити в джинси, в кишеню. Я, я <laughs> люблю заправляти е, такі светри і оверсайз футболки саме в кишеню, щоб не, не дуже е, така була вис, висока хвиля оця е, светра, але мені подобається. І тут я вже розпочну інший візерунок. І ще мені дуже сподобалась в цьому візерунку виворотня сторона. Тож, скоріш за все, ще от якась смужка цього светра буде тим самим візерунком, але іншою, іншою стороною, іншим оцим виворотом. Тому що виглядає теж дуже-дуже красиво. За що я люблю фактурні візерунки, в, в них майже завжди дві сторони можуть бути лицьовими. Ось так наразі виглядає. Ну, а цей мій зразочок поки що буде чекати свого втілення. Це я вже тут експериментувала зі своїми візеруночками. Тож, можливо, це піде на або на теплий светр, або буде чекати якоїсь цікавої пряжі, а можливо, павутинки. Я все ще думаю про павутинку, я все ще вагаюсь, не тому, що її складно зв'язати, її дуже швидко можна зв'язати. Мені її, її немає під, що під неї піддівати. Ось. Тому що на сорочку і на гольфик мені не подобається, як виглядає павутинка на водолазку. Ось, ну це не те. А щось треба підбирати. Ось коли буде нижній шар, тоді можна підібрати вже верхній. Тобто там два мотки якоїсь цікавої пряжі, то купити завжди можна. Тож про павутинку я думаю, але я ж, якщо це й буде павутинка, вряд чи вона буде чисто лицьовою гладдю. Скоріш за все, вона буде або з рванинкою, або ось таким великим ажуром. Так, дівчата, нібито я все вам розповіла, поділилась планами, ідеями. Тобто, оце буде два бавовняних светрика в мене, їх, я думаю, що за серпень-вересень я щось з цього завершиться, швидше щось ні. І в'яжу це, і вже задумуюсь за більш тепле в'язання. Тому що, по-перше, я за ним скучила. Я скучила за теплою ниточкою, за Alize Lana Gold Fine я дуже скучила. І шкарпетки, звичайно, в цьому плані <laughs> виручають, що все ж таки тепла ниточка є в руках. І їх я можу в'язати і в спеку. Тобто вони так легко в'яжуться по вечорах. А ось, звичайно, розпочинати теплі светри ще зарано. І тому поки що в'яжу це і буду з вами ділитися своїми ідеями з приводу вже осіннього сезону. Можливо, вам теж щось сподобається. Буду в'язати зразки і буду вам показувати. Все, дівчата, на сьогодні все. Побігла в'язати. А вам всім легких петелечок, мирного неба і всього самого-самого доброго. Бережіть себе, люблю вас всіх. Побачимось!